Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. З вами Михайло Іванович. Сьогодні чотирнадцяте березня, Явдохи. День сьогодні розпочався дуже добре. Небо чисте, сонце сяє. День буде сонячний, теплий. За народними прикметами, який день на Явдохи, таке і літо. Якщо вітер дме з південної сторони, літо буде тепло. Якщо ранок сонячний, добрий врожай буде на картоплю. Тому розпочинаємо діставати картоплю на прогрівання і пророщування. Ще подивимося, як перезимувала картопля цієї зими. Дуже добре перезимувала, не поросла. Де-не-де з'являються біленькі кончики паганів. Добре. Між рядами проміжок. Це, це мій допі... помічник термостат. Це він мені допомагає добре зберігати картоплю в погрібі. Дуже корисний прилад. Тому рекомендую вам зробити термостати собі. Розпочинаємо виносити картоплю у тепле приміщення і прогрівати. Занесли картоплю в приміщення, перебрали і розмістили для пророщування. При якій температурі повинно прогрівати і пророщувати картоплю? Перший тиждень температура повинна бути шістнадцять-вісімнадцять градусів. Другий тиждень температуру трохи знижуємо чотирнадцять-шістнадцять градусів. Перші два тижні пророщуємо картоплю в темряві, темряві без світла. Третій тиждень температуру ще трошки знижуємо дванадцять-чотирнадцять градусів. Четвертий тиждень температура повинна бути десять-дванадцять градусів. Особливо важливо на четвертий тиждень провести загартовування картоплі. Загартовування поступове до тої температури, при якій картопля буде рости в землі. Земля охолоджена, тому картоплю треба загартувати. Третій, четвертий тиждень необхідно пророщувати картоплю на світлі, і ті пагони, які виросли за перші два тижні, позеленіють і зміцніють. У наступному відео я розкажу, чим і як я обробляю посадкову картоплю від різних хвороб. Тому підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. З вами був Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. До побачення!